Лічильник банкнот моделі HARD-CASH сто шістдесят два. Д Д. Це детекція по розміру банкноти. Ось, наприклад, в мене пачка п'ятисоток, я туди вкладаю двадцятку. Воно зупиняється на останній банкноті, яка не підходить по розмірах, і тим самим можна відсіяти. Кнопка Set. Це інженерна кнопка. Speed. Це швидкість перерахунку від тисячі двохсот до восьмисот. Кнопка Batch. Пачка. Нараховує банкноти по заданій кількості. Від ста до одної можна перемикати кнопкою. Або скористатися стрілочками і обрати ту кількість, яку вам потрібно. Кнопка C F – це детекція. Ультрафіолет, магніт, інфрачервоний. Цією кнопкою ми вмикаємо або вимикаємо детекцію. Кнопка A D D – це додає до суми попередній перерахунок з теперішнім. Ось, наприклад, вмикаємо D D, попередній перерахунок і теперішній. Показую загальну кількість. Кнопка A M відповідає за автоматичний або ручний запуск. Мануал — це ручний запуск. Ми кладемо гроші, можемо вистроїти велику пачку, натискаємо клавішу Старт. Йде перерахунок. Або ж А авто. Кладемо гроші, і лічильник автоматично розуміє, що їх треба рахувати. Клавіша Value – це задається номінал перерахунку. Наприклад, у мене п'ятисотки. Обираю номінал п'ятисоток і перераховую їх. Підраховую загальну кількість банкнот і калькулюю суму. Кнопка Currency відповідає за валюту, перемикається між валютами.